Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Матеріали для ремонту та гуманітарна допомога. Яку ще допомогу отримають мешканці постраждалих внаслідок прильотів будинків, розкажемо вже за мить. Чи зможуть містяни увійти в новий опалювальний сезон за старими цінами, дізнавались наші журналісти. Пологи, Енергодар, Гуляйполе, Токмак та інші міста, які перебувають в тимчасовій окупації та знаходяться під постійними обстрілами ворога. Саме цим сильним містам та селищам присвятили виставку «Просто неба». Більше про експозицію дивіться у випуску. Починаємо з оперативної інформації на Запорізькому напрямку та Україні зокрема. Впродовж минулої доби поліція зареєструвала понад два десятки фактів руйнувань будинків та квартир в Оріхові, Преображенці та Гуляйполі. Попередньо встановлено, що окупанти застосували ракети С-300, які також влучили у поле неподалік села Зарічне. Внаслідок ворожого вогню до лікарень госпіталізували жителів Пологівського та Василівського районів, серед яких 12-річний хлопчик. Наші захисники також накривають вогнем окупантів.
За уточненою інформацією, за останні дні підтверджено знищення 5 одиниць озброєння військової техніки та до 110 військовослужбовців окупаційних військ в Запорізькій та Херсонській областях.
Окрім цього, у Мелітополі знов зацвіла бавовна, повідомляє міський голова Іван Федоров. У місті стався вибух, який пошкодив будівлю штабу гауляйтера Балицького. Як наслідок, знищений фасад, вибиті вікна із рамами та підвіконнями. Також у цій будівлі знаходилося пропагандистське телебачення ЗАТВ, організоване окупаційною владою. Місцеві продовжують виїжджати на підконтрольну Україні територію, проте рух затримують на ворожих блокпостах.
Вчора з окупованих частин чотирьох областей України рашисти випустили до Запоріжжя всього 139 людей. З них 18 жителів Мелітополя і району. Тисячі людей щодня хочуть виїхати з окупації на підконтрольну Україні територію. Натомість через єдиний шлях евакуації в бік Запоріжжя, блокпосту Василівці Запорізької області, рашисти випускають одиниці.
Натомість наші воїни продовжують бити ворога. Днями відбулася штурмова операція на Запоріжжі. Результатом атаки стали 7 ліквідованих окупантів та ще 3 загарбника були взяті у полон. За словами командира групи, атака була ретельно спланована.
Хід операції передбачав створення в противника видимості нашого наступу на широкому фронті і захід на позицію противника в одному конкретному місці для того, щоб захопити дану позицію і відволікти противника від штурмової групи. Був досягнений повний ефект несподіванки. Противник абсолютно не чекав атаки. Всі відволікаючі маневри мали успіх.
На жаль, не обійшлося без втрат з боку українських захисників. Бойовий вихід став останнім для старшого сержанта Олега Кавецького із позивним «Фелікс».
Він один з перших, хто пішов ще після Майдану відразу у 2014 році. І знову ж таки один з перших, хто пішов цього року.
Вночі 25 жовтня ворог гатив з градів та артилерії по Нікопольському району, повідомляє голова Дніпропетровської ОВА Валентин Резніченко. Також по території росіяни запускали дрони «Камікадзе». Руйнувань зазнало харчове підприємство та водогін.
Під ворожий вогонь потрапили три громади – Нікопольська, Марганецька та Мирівська. Попередньо люди не постраждали. В інших районах області усю ніч гули сирени, та обійшлося без обстрілів. І на цю хвилину спокійно.
На Миколаївщині мисливці за шахідами вполювали чергову зграю дронів «Камікадзе». Їх морпіхи-зенітники посадили зі стрілецької зброї. Тим часом на Херсонщині за попередню добу бригада повітряного командування «Південь» приземлила 3 вертольоти Ка-52. Разом із цим окупанти продовжують виконувати жест доброї волі під виглядом евакуації херсонців.
З правобережної частини міста в населені пункти Генічеськ та Скадовськ вивезено обладнання та персонал всіх банків та окупаційної адміністрації. Викрадено обладнання інтернет-провайдерів. Евакуації підлягають представники оперативних служб та медичний персонал. Припинено фінансування шкіл та забезпечення харчуванням дітей у школах. Зросла кількість грабежів місцевих жителів та випадків мародерства.
Працівники СБУ ліквідували у Миколаєві проросійське підпілля. Колаборанти виготовляли замовні сюжети для кремлівських інформресурсів. Для прикриття зрадники видавали себе за нібито блогерів, які просто інформують населення про обстановку в місті. Двом псевдоблогерам повідомили про підозру у держзраді.
Ще одним завданням зловмисників був збір розвідданих про місця тимчасової дислокації та переміщення підрозділів сил оборони у прифронтових районах, за що зрадники отримували фінансову винагороду. Також вони зливали агресорам відомості про наслідки регулярних ракетно-артилерійських обстрілів обласного центру.
За повідомленням Міністерства оборони, на Херсонщині звільнено понад 90 населених пунктів. Це близько 12 тисяч громадян, яких звільнили з російської окупації. Також на Донеччині контррозвідники СБУ філігранним влучанням у відкритий люк рашистського БМП знищили техніку і окупантів.
Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала понад 30 ударів. Підтверджено ураження 22 районів зосередження озброєння та військової техніки ворога, 5 складів боєприпасів та позицій 9 зенітних ракетних комплексів ворога. На різних напрямках наші підрозділи протиповітряної оборони збили 3 гелікоптери Ка-52 «Алігатор», бомбардувальник Су-24М, 2 БПЛА «Орлан-10» та БПЛА «Шахед-131» противника.
Президент Володимир Зеленський призначив керівників 4 сільських та однієї селищної військових адміністрацій на Запоріжжі. У Бердянському районі Андріївську сільську громаду очолив Богдан Ткаченко. Сергій Петрина керуватиме у Берестівській сільській військовій адміністрації. Отримав посаду голови Віталій Палешко у Андріївській селищній громаді. Також нові керівники й у двох громадах Мелітопольського району. Зокрема, Людмила Шляхтіна очолила Новенську сільську військову адміністрацію та Андрій Єрмоленко став керівником Семенівської сільської громади. Президента «Мотор Січі» В'ячеслава Богуслаєва та його спільника за рішенням столичного Шевченківського суду взяли на варту на 60 діб. Хоча захист обвинуваченого просив призначити альтернативу у вигляді застави. До 20 грудня слідчі СБУ проводитимуть досудове розслідування. Весь цей час Богуслаєв разом з начальником департаменту зовнішньоекономічної діяльності Олегом Дзюбою перебуватимуть в ізоляторі. Під час засідання президент «Мотор Січі» на питання журналістів про співпрацю з країною-агресором уникнув прямої відповіді. Зазначив, що виконував свою роботу, конструював двигуни.
Я генерал, я конструктор.
Тобто ви не співпрацювали, ви стверджуєте?
Сейчас задаю вопрос какие.
То ви співпрацювали з Росією?
Моя задача сделать вертолет в июле сейчас.
Для Росії? Так а якщо, скажіть, будь ласка, а ви усвідомлюєте, що вертольоти ці українські міста руйнували потім?
А я все лучше вертолеты в мире, это наш вертолет.
Після засідання В'ячеслав Богуслаєв зазначив, що згоден з рішенням суду. За даними слідства, за сприяння Богуслаєва підприємство «Мотор Січ» незаконно поставляли товари військового призначення до РФ. Адвокат обвинуваченого Богуслаєва стверджує, що контракти на постачання запчастин було укладено з третіми країнами до повномасштабного вторгнення Росії. Також під час досудового слідства СБУ виявила, що В'ячеслав Богуслаєв має російське громадянство. Адвокат цю інформацію не заперечує.
Він не заперечує, що в нього є російський паспорт. Ну, ребята, що ж заперечувати очевидно, якщо він є чи його немає?
У Запоріжжі тривають роботи з відновлення будинків, що постраждали від ворожої атаки. Наразі муляри працюють у будинку по вулиці Сталеварів, куди армія РФ поцілила 6 жовтня. Зокрема, комунальники вже закрили вікна плівкою та плитами ОСБ. Щоб відремонтувати всі понівечені отвори, використали 74 листи фанери. Зараз же відновлюють покрівлю у третьому та четвертому під'їздах. Там працівники Запоріжремсервісу знімають старий та укладають новий шифер. Ремонтують і вентиляційні канали на даху, адже якщо цього не зробити, то газ у будинок подаватися не буде. Ремонтні роботи обіцяють завершити до кінця тижня.
Ремонт кровли мы уже уложили 40 листов шифера. Сегодня поднимаем еще 40 листов. Заканчиваем здесь третий, четвертые подъезды, которые есть, нужно отремонтировать, и там поломанные стропила. И восстанавливаем вентканалы, которые разрушены.
Ліквідують наслідки ракетних обстрілів і на інших об'єктах. Зокрема, частково відновили подачу газу до будинку, по якому рашисти вдарили 21 жовтня. Тоді працівники Запоріжгазу локалізували аварійну ситуацію, і це дозволило відключити газ у двох багатоповерхівках замість шести. Наразі роботи тривають, проте газовики обіцяють відновити роботу газопроводу найближчим часом.
Мешканці двох багатоповерхівок, куди прилетів ворожий снаряд, наразі вже з газом. Запоріжгаз провів необхідний комплекс робіт, вирізав та відремонтував дефектний газопровід. Залишилося підключити ще два під'їзди. Це буде трохи згодом, коли проведуть роботи інші служби.
Від будівельних матеріалів до гуманітарних наборів. Мешканцям приватного сектору Вознесенівського району, що постраждали від ворожої атаки, продовжує допомагати місцева влада та волонтери. Обстрілів оселі запоріжців зазнали в ніч на 9 жовтня. Близько 3 тижнів там працюють комунальники, прибирають будівельне сміття. Волонтери ж надають постраждалим гуманітарну допомогу. Подробиці у сюжеті Тетяни Поди.
Комунальники за допомогою спецтехніки прибирають та вивозять будівельне сміття з осель запоріжців. Від ракет ворога найбільше постраждали приватні будинки по вулиці Поточній та Нижній.
Мешканці постраждалих будинків отримали необхідні будівельні матеріали для першочергового відновлення своїх будинків. Тож від першого дня нам була надана заявка повністю щодо необхідної техніки, необхідних засобів. І наступного дня після ракетного удару вже на місці у приватному секторі працювали наші комунальні підприємства.
Усього вибух пошкодив 13 будинків та один повністю зруйнував. Пані Маргарита веде нас до своєї оселі, що в кількох метрах від воронки. Осколки, які розлітались, розбили стіну та дах її помешкання. Також постраждали забор, двері та вікна.
В хате, вот только в этой комнате, в кухне, окно целое, остальные все разбитые. Времянка, а рама была вообще, ну, туда упала, вовнутрь. Электросчетчик был уничтожен, и газовые трубы проходят, они идут от дома вот этого трехэтажки. Нет ни газа, ни света.
2 дні після удару 84-річна пані Маргарита жила без світла та газу. Відновити електропостачання допомогли сусіди. Через кілька днів з'явився і газ.
Во все жилые дома после взрыва, ракетного взрыва, было подано, восстановлен полностью газ. Газоснабжение сейчас во всех домах, тепло во всех домах, электроснабжение во всех домах, а также были отремонтированы крыши, окна. Вот, в каждом дворе вынесены все, полностью вынесен строительный мусор.
Нині постраждалим від ракетного обстрілу мешканцям надають гуманітарну допомогу, аби на перший час забезпечити їх продуктами та засобами гігієни. У наборі є все необхідне – від продуктів до іграшок для дітей. Серед харчів – олія, м'ясні консерви, крупи, макарони та сушені овочі. Такого пакунку для однієї родини вистачить мінімум на тиждень, переконані волонтери.
Ми сьогодні привезли людям такі дуже об'ємні, корисні харчові набори. У нас, можу там сказати нескромно, що у нас це найкращих місць, люди у нас отримують повноцінне харчування. Ті речі, які якось мінімально їм облаштовують побут.
Якщо внаслідок російських обстрілів ви потребуєте допомоги, керівництво Вознесенівської райадміністрації радить звертатись до територіальних інформаційних центрів. У районі 18 осередків. Вони працюють на території шкіл.
Мешканці з постраждалих будинків приходять до територіальних інформаційних центрів, реєструються. І так нам зручніше працювати, волонтерам зручніше працювати, тому що ми бачимо, це саме ті люди, які постраждали, їм надається гуманітарна допомога, їм надається матеріальна допомога.
Тетяна Пода, Андрій Позняков, телеканал МТМ.
В опалювальний сезон зі старими тарифами. Підвищення вартості тепла на поточний осінньо-зимовий період не буде. Про це повідомили в концерні «Міські теплові мережі». Тариф залишиться незмінний протягом воєнного стану та ще півроку після його завершення. Відповідний мораторій на підвищення вартості ухвалила Верховна Рада у серпні. Через те, що вартість тепла не підвищується, теплокомуненерго можуть зазнати збитків. Їх тепловикам обіцяють покривати з держбюджету. Втім, як зазначають фахівці, це не означає, що за послуги з опалення не варто платити. Тож закликають споживачів вчасно розраховуватися за тепло, адже від цього залежить стабільний перебіг опалювального сезону.
Хочу звернутися до споживачів концерну «Міські теплові мережі». Розуміючи наразі скрутний час, багато родин втратили роботу, однак дуже наполегливо прошу не збільшувати борги та оплачувати за комунальні послуги вчасно.
Чи вмієте ви відрізнити ворожу пропаганду від правди? Можливість перевірити свої навички факт-чеку матимуть всі охочі під час національного тесту з медіаграмотності. Він відбудеться онлайн 27 жовтня, повідомляють у Міністерстві культури. Платформа для виконання завдань буде відкрита тричі на день протягом 30 хвилин. Початок тесту об 11, 15 та 19 годині. Кожен учасник отримає сертифікат про проходження, а 30 людей, які найшвидше дадуть найбільшу кількість правильних відповідей, отримають цінні подарунки, зокрема планшети, павербанки, колонки, рюкзаки та худі. Запорізькі художники об'єдналися та створили сотні яскравих плакатів. Їх розмістили на паркані довжиною у 125 метрів в центрі міста. Усі роботи, а їх близько 400, присвячені населеним пунктам Запорізької області. Креативи створені підіймати патріотичний настрій містян та переселенців, зазначають самі художники. Як відреагували на виставку запоріжці, розкаже Єлизавета Баздирєва.
Мелітополь, Енергодар, Пологи – усі ці плакати об'єднані однією ідеєю та будуть впізнавані для кожного перехожого, бо всі вони зображені на тлі українського прапору. Кожне село, селище чи місто має свій унікальний символ. Втім, головний меседж плакатів – показати, що всі населені пункти українські. Аж 17 плакатів про міста та села нашої області на виставці належать запорізькій художниці Ларисі Клімовій. Жінка розповідає, що деякі постери створила ще у 2014 році. Вже після 24 лютого мисткиня вирішила продовжити серію робіт.
Зараз у цій серії 25 плакатів. Загалом це біля 50 плакатів серії «Це Україна». І це ми не зупиняємося, серія надалі розростається, продовжується і Охопимо, ну, насамперед Запорізьку область і поширимося на всю Україну.
Схожу серію робіт про незламні запорізькі міста створила й запорізька художниця-дизайнерка Наталія Лобач. Жінка представила три плакати, присвячені Василівці, Токмаку та Гуляйполю. На постерах зображені визначні споруди, які є візитівкою цих міст. Кожен постер створений у патріотичній естетиці.
Мені б хотілося, щоб за допомогою цих плакатів звернули ще раз увагу на ці міста, на Гуляйполе, яке зараз вільне, яке потерпає від російської навали, і на Токмак, і на Василівку, які, правда, такі звитяжні місця, що ж вони в нас є, і це, правда, це те, чим можна пишатися, чим можна гордитися.
Загалом у виставці взяли участь 13 художників, які намалювали 71 плакат. Усі вони родом із Запоріжжя або області. Митцям дали повну свободу дій у способі зображення та ідеї плаката. Головною умовою було лише те, щоб роботи були присвячені Запорізькому краю.
Це класна прохідна локація в центрі міста, багато людей зможуть її побачити. І найбільше ця виставка, вона саме для переселенців та людей, які проживають в Запоріжжі, але не є запоріжцями, тому що дуже багато переселенців зараз відчувають тугу за домом. Для багатьох це величезний стрес. І ми хотіли нагадати, що якраз всі маленькі містечка та селища Запорізької області – це Україна, вони були, є і будуть, незважаючи на будь-які псевдореферендуми і все, що говорить агресор.
В цілому на паркані розмістили близько 400 плакатів. Деякі з них дублюються. Аби наклеїти їх, організатори витратили 7 годин. За цей час вони встигли роздивитися усі роботи та обрати свої улюблені.
І на цьому плакаті, присвяченому Бердянську, цей знаменитий бердянський бичок, пам'ятник якому стоїть в центрі міста там. І цей бичок, він продовжує тримати підводний тил, тобто, незважаючи на те, що місто в тимчасовій окупації, він продовжує спротив. І він в Чорному морі плете маскувальну сітку, як тут можна побачити, з водоростей, і ці водорості на маскувальній сітці складаються в букви ЗСУ.
Новий арт-об'єкт не залишив байдужими і перехожих. Люди щиро радіють, що частинка кожного села, селища та міста віднині є і у центрі Запоріжжя.
Дуже цікава така от задумка. Я живу поруч з цим похмурим до цього тином, забором, я не знаю. І це якось оживило і нагадування, що наша Запорізька область – це Україна, і вона повернеться знову до нас, і все буде добре.
Організатори сподіваються, що експозиція патріотичних постерів стане своєрідною фотозоною для гостей міста, а також переселенців. Виставка безстрокова, тож кожен охочий та перехожі можуть побачити її наживо за адресою Соборний 202 та поділитися світлинами у соцмережах, аби вся Україна та весь світ бачили, що всі населені пункти нашої області були та будуть тільки українськими. Єлизавета Баздарєва, Антон Бондаренко, Телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Далі в ефірі новини спорту. Бережіть один одного і пам'ятайте, що ми обов'язково переможемо.
Стартував чемпіонат України з баскетболу серед чоловічих команд Суперліги. В цьому році він проходить за схемою з'їзних турів. По чотири команди в одному місті грають кожна з кожною. Баскетбольний клуб «Запоріжжя» стартовий етап проводив у Києві. У першому матчі наша команда переграла черкаські «Мавпи» 62-61. У наступному прогнозовано поступилася «Київбаскету» 65-88. І в заключному поєдинку туру суперником оновленої команди Запоріжжя став новачок Суперліги «Старий Луцьк». Повітряна тривога вперше внесла корективи у календар матчів чоловічої Суперліги. Через небезпеку запуску ракет зустріч у Києві між Старим Луцьком та Запоріжжям розпочалася на годину пізніше, ніж планувалось. Це позначилося на діях і настрої обох колективів.
Тяжело физически, плюс еще сегодня была первый раз тревога, и она тоже внесла свои коррективы. Вроде уже разогрелись, вышли на матч, и тут пришлось посидеть больше часа в убежище.
Тим не менше, запоріжці на старті поєдинку влаштували суперникові справжній бій. У першій чверті лучани відірвалися від команди Кирила Вікторова лише на два пункти – 23-21. Переламним у всьому матчі став ривок Старого Луцька – 16-3, після якого підопічні Володимира Журжія повели з різницею плюс 16. Запоріжці зуміли повернутись у гру, скоротивши відставання до мінус 7 перед великою перервою. А на старті третьої чверті зрівняли рахунок 44-44. Однак після цього лучани повернули гру під свій контроль, почали агресивніше діяти під чужим щитом, виграючи важливі підбирання у нападі.
Усталость сыграла свою роль, потому что уже ноги не бежали вторую половину. Но я думаю, мы потянем еще больше физику, и все будет нормально. Мы будем выходить и на третий матч свежими, все будет хорошо.
У другій половині також позначилась обмежена ротація запорізького клубу. Марк Бер доволі швидко назбирав 5 фолів і сів на лаву. Все це призвело до суттєвої переваги на майданчику баскетболістів Старого Луцька, які здобули перемогу 86-61.
Ребята ощутили скорость, жесткость игры. Вот, допустим, Луцк, я на собрании говорил, что надо не проиграть именно в борьбе. Если в первой половине мы тягались, отсекали, выиграли подбор, под кольцом смотрелись более предпочтительно, по крайней мере, в защите, то, ну, вторую половину мы и под кольцом, и проиграли свой щит.
Після першого туру Запоріжжя посідає третю сходинку турнірної таблиці Української суперліги. Другий етап команда Кирила Вікторова проведе у Луцьку. Матчі відбудуться 8-9 листопада.
У чемпіонаті України з футболу пройшли матчі восьмого туру. Друга команда запорізького «Металурга» на виїзді зустрічалася з вінницькою «Нивою». У першому таймі йшла рівна гра, але вже під перерву пощастило господарям поля. Подачу ударом головою замкнув Віталій Кольцов. У другій половині господарі довели рахунок до більш комфортного після затяжної атаки, в результаті якої останнього удару завдав найкращий бомбардир «Ниви» Артур Загорулько. 2-0 перемога «Ниви». «Металург-2» зазнав п'ятої поспіль поразки у нинішньому розіграші. У наступному матчі запоріжці зіграють з другою командою Кременчуцького «Кременя». У Рівному завершився чемпіонат України з боксу серед чоловіків і жінок до 22 років. Запорізьку область успішно представив на першості країни вихованець міської школи номер 6 та клубу «Спарта» Ярослав Шевченко, який тренується під керівництвом Антона Жукова. На чемпіонаті України Ярослав провів 4 поєдинки. Зокрема, у півфіналі він переміг майстра спорту міжнародного класу з Харкова Руслана Цикало. І лише у фіналі в надскладному поєдинку програв лідеру національної збірної вінничанину Максиму Жигарову. Таким чином, Ярослав виборов срібло чемпіонату України і виконав норматив майстра спорту України та потрапив до національної збірної. Міжнародна тенісна асоціація оновила рейтинг найкращих тенісисток світу. На вершині залишилася представниця Польщі Іга Швьонтек. Вперше в кар'єрі вона очолила рейтинг 4 квітня поточного року. Таким чином, Іга стала четвертою гравчиною в історії жіночого тенісу, якій вдалося провести щонайменше 30 тижнів поспіль на першій позиції WTA. До цього таке досягнення підкорювалося Серені Вільямс, Мартіні Хінгіс та Штефі Граф. Цього року Іга Швьонтек перемогла на Australian Open та US Open.